Заклади культури громади націлили свою роботу на те, щоб молодь відчула наближення новорічно-різдвяних свят. Прикрашається центр міста, облаштована святкова арка, в освітньо-виховних закладах прикрашаються новорічні ялинки, для здобувачів освіти будуть проведені святкові заходи. Про це під час апаратної наради наголосив Ігор Фатун, начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Шосткинської міської ради.
Заклади культури працюють в умовах військового стану. До новорічних і різдвяних свят у кожному закладі поставлена ялинка, і ще буде поставлена, і буде проведені невеличкі заходи, щоб діти не відчували себе покинутими в ці тяжкі часи. Продовжуємо прикрашати місто, зробили арку, прикрашаємо ялинку.
Ігор Михайлович, Поки зробили.
Очільник громади зауважив, що для прикрашання міста зроблено недостатньо. На його думку, треба не скорочувати, а збільшити святкове оформлення та організацію святкових заходів для молоді.
Ігор Михайлович, поки зробили, ну, на такий мізер, тобто, ну, не до такої міри скоротити ці всі роботи, як ви скоротили. Тобто зайдете, ми посидимо з заступниками, подумаємо, але треба для нашої молоді все одно свято робити.
Незважаючи на виклики сьогодення, місто готується і прикрашається до новорічно-різдвяних свят. Облаштовуються та прикрашаються новорічні ялинки та фотозони в освітніх закладах. Все націлено на те, щоб кожна дитина відчула новорічно-різдвяні свята та їх магічну атмосферу.